Компанія Acer вирішила не зупинятися на електричних самокатах та цього року здивувала новим класом техніки – електровелосипедами. Загальний вигляд Acer E-Urban ми б описали як сучасний, стриманий і трохи аскетичний. Чорний багажник, педалі, крила, фара, лише трохи хрому і світловідбивні смуги на покришках загалом створюють образ дорогої моделі. Геометрія рами ближча до гірського формату, хоча посадка і вертикальна. Виделка не має амортизації, тому варто акуратно проїжджати нерівності. Хороший бонус – це комплектні крила. Вони закривають більшу частину коліс. Також є підніжка, з електроніки – мотор, батарея, пульт на кермі та фара. Мотор потужністю двісті п'ятдесят ват встановлений у задній ступиці. Акумулятор великої ємності вбудований у нижню трубу рами. При бажанні його можна зняти та забрати з собою додому на зарядку. Поворотів стопів немає. Пульт керування з монохромним один і чотири дюймовим дисплеєм встановлено на кермі, максимальна швидкість якої можна досягти за рахунок допомоги двигуна – двадцять п'ять кілометрів на годину. Електронного обмежувача, на щастя, немає. Є спеціальний режим допомоги під час підйому. Заявлений запас ходу – сто десять кілометрів. Із поправкою на вітер, вагу, ефективне перемикання передач та ухили – сотня кілометрів, більш ніж реалістичний показник запасу ходу. Загалом емоції та комфорт від електровелосипеду Acer забезпечені. Він зручний, ергономічний та має хорошу динаміку. Це насамперед міська модель, тому звинувачувати його в поганій прохідності або жорсткості при проїзді ямок не варто. Маючи комплектуючі середнього рівня, достатній запас ходу і непогану динаміку, єдиним недоліком залишається завищена ціна.